Сьогодні відбулося чудове та прекрасне свято. Ми стали свідками того, як народилася ще одна нова прекрасна українська родина. І ми вкотре завдячуємо Господу Богу, і ми вкотре завдячуємо нашим Збройним силам України. Ваші оплески нашим воїнам, друзі. Направду, друзі, щира подяка вам, любі наші молодята. Безумовно, ми зараз будемо говорити слова вдячності, але цих слів буде замало для тих людей, які стоять поруч. Прошу вас подивитися на своїх рідних, на своїх батьків. Ви знаєте, вони вас надзвичайно люблять. Ви знаєте, і дуже приємні слова сьогодні лунали від них. І ви знаєте, ми дуже щиро Родина — це завжди от люди, які здибаються лише на святах, і дай Бог, аби тільки на позитивних, але що би не з кимось порадитись, куди дзвониш? Йдеш до родини, бо тому що то є близькі люди. Друзі, давайте ми поаплодуємо родині нашої молодої пари за те, що вони є в наших молодят, за те, що хтось здолав дуже великий відрізок до вас на свято. Ну і, звісно, величезна подяка. Ви знаєте, мені от мій кум завжди каже: «Вітя, ну от який би футбол не був, але не буде класного футболу без хорошого вболівальника». На що йому відповідаю, кажу: «Василю, не буде класного весілля без гостей». Гості, вам сподобалось сьогодні весілля? Якщо сподобалось, то поплескайте. Ну. А я вам скажу, чому було таке в нас гарне і позитивне весілля. Бо на цьому весіллі зібралися гарні, позитивні гості, які вміють правильно бавитись. Гості, молодята щиро дякують вам, що ви сьогодні прийшли і розділили їхню радість і зробили їм свято. Гості, оплески один одному, ви є круті люди! Ну і також величезна подяка всім тим людям, які приєдналися до свята, щоб воно стало смачнішим, яскравішим, комфортнішим. Тому я думаю, що ми зараз гарно поаплодуємо готельно-ресторанний комплекс «Прованс». Ваші аплодисменти власникам, адміністрації, поварам, офіціантам, всім, хто приєднався. Дорогі друзі, є люди, які роблять свою роботу, а вони її незамітні на святі, ви знаєте, але вони її роблять шикарно, і після того, як вони її зробили, можна дивитися вічність. Пані та панове, давайте ми поаплодуємо відеографи Волошин Студіо, не знаю, Володя, дайте оплесків їм, нашим відеографам.
Людина, з якою ми взяли цей тижневий марафон, і завтра з ним знов зустрінемося. Чоловік не тільки з великої букви, а взагалі великий чоловік. Фотограф від Бога і не дай Боже, хто як каже. Арсен, ваші овації. Дякуємо, Арсен. Гурт «По цимбалах», дякуємо. Пані та панове, друзі, для наших молодят, для батьків, для родини, для всіх вас, для всіх нас. Многая та благая літа. Гості, панство, ми всіх запрошуємо вас до родинного танцю разом з нашими молодятами.
Ну і, звісно, все життя солодко, а сьогодні ще раз крикнемо гірко нашим молодим, друзі. Всі разом: гірко!